Вісім годин навколішки, аби показати вам найдовшу гіпсову печеру світу і її скарби. Все в супроводі єдиного світі печерної собаки. Ми і надалі розповідаємо вам про дикі мандри Україною. Наша Олена Лунькова спустилась на 100-метрову глибину і цілий день пробула в підземеллі про унікальні столітні кристали, де можна зустріти сонце так, як ніде й ніколи. Третю серію екстремальної мандрівки з Тернопільщини. Дивіться далі. Десь тако, у ліс завертаєте, і, і, і тако йдете, -то, і той по вулиці, і звертаєте, і до в долину, і там є, ото, печера. А ти там був? Був. І що там? Я туди йшов, в долину саму. Печера, про яку тут знають навіть найменше. А я почула вперше, насправді найдовша у Європі і найбільша гіпсова у світі. І міститься вона в нас на Тернопільщині. Насправді, аби потрапити у печеру, спочатку треба знайти передостанню хату у селі. Зробити це дуже легко. Просто на заборі тут є назва. Тут вас переодягнуть і проінструктують. Комбінезон, каска, рукавички та чоботи, захисне спорядження 120 гривень. А особисті речі можна брати лише в таких турбах. Це називається транспортний мішок, інакше транс, їжа, поліетилен, газові балони ну тобто, все, що потрібно, щоб тиждень пробути під землею, не виходячи на поверхню. У експедиціях спелеологи можуть жити там навіть місяцями. Ми ж маємо лише один день або на глибині 100 метрів. Під землею знайти справжнє печерне місто. Йде з печеру ще унікальний спільолог. Собака черешня. Вона єдина у світі собака, яка не тільки заходить у печеру, а ще може там ночувати. Взагалі собаки чомусь бояться печер. Майже всі п'ять років життя черешні минули в печері. Знає її на осліп і не раз рятувала загублених. Ну що, йдемо в печеру? Давай, принцеса. Повсти, делікатно кажучи, моторошно. Це місце сполеологи називають горличком пляшки, і здолати його можна лише навколішки. Тісно так, що можна застрягти. Затори на дорогах. Та якщо здолати страх і почати роздивлятися підземне життя дивує. І, хоча схожі на опеньки, та їх ліпше не чіпати. Тут взагалі ліпше нічого не чіпати. Це є гіпсові кристали сам по собі гіпс. Їх не треба чіпати. Кристали є живі. Якщо їх зачепити, то вони перестають рости. Точно так же відбувається смерть кристала, якщо його винести назовні. Він зберігає блиск і прозорість тільки за умови високої вологості тобто, і температури. Як його якщо вулицю? його взяти на вулицю, він помутніє, перестане бути блискучим і власне перетвориться на звичайний кабінет. Я не знала, що так не можна, і я вбила цей кристал. І на вулицю навіть не візьмеш. Mm -hmm. Ось mm -hmm. така безглузда смерть. Насправді, аби така крихітка виросла, треба від ста до п'ятисот років. У деяких районах печери навіть є кристали, які завдовжки, завдовжки з руку. Ну але це треба дуже далеко йти. Хіба це нас зупинить? В ходи дуже маленькі і аби пройти, треба ось таким приладом самі собі прокладати шлях з таким чином. Приваєш. Приваєш. Ще година розкопів і ось він. Ось це гіпс. Кришна гіпсом. Я навіть не знаю, що є. Молоді з неї на руку білий і все. Саме з цієї краси і виготовляють гіпс для будівництва та медицини. І так, навколішках минуло вже чотири години. Саме стільки часу забирає дорога до домівки з палеологів. Ось воно, підземне місто. Насправді тут дуже зручно будувати собі оселю. Хочеш по пільничку зліпив, хочеш стіл, хочеш сходники. стілець, все, що завгодно, Що хочу, то лікар. Це собаче життя. Я не можу точно сказати, чому його так назвали, але напевно життя тут було досить, досить собаче. Отже, ось тут ми прийшли в першу спальню. Ось. На цьому місці розкладаються туристичні каремати, звичайні спальні мішки і власне, люди в них сплять. Так досить затишно. У печері постійна температура, тому навіть якщо на горі є завірюха і сильний мороз, тут є 10 градусів. От в останню експедицію тут справляли новий рік. І діти з пільологів е -е, навіть не видали ось такого сюди. Діти вам не почулося. Вхід сюди дозволено від трьох років. Аби зайти так далеко, доведеться сплатити 1200 гривень. І байдуже, чи один вийдете, чи вас десятеро. Місця стане усім. Та найважливіше для виживання тут це вода. Справжнє підземне озеро на глибині 100 метрів. Прозора чистенька. А то не здається, чи трошки такий присмак є чогось? Мінеральний карбонізірована вода. Та трошки відчувається. Але насправді, коли повзеш кілька годин, то потім дуже хочеться. Бачивши всі скарби підземелля, рушаємо до виходу. І тут важливо бути пильним. І ти мають усі разом. А якщо раптом заблукаєш, кричи на все горло. Мій оператор цього не знав. зачем туда залез? С трассы свернул? Вот смотри, вот, вот эта вот штука называется торг. Э, если он заторен, за него лучше не переступать. Я извлекалась, на самом деле. У меня сердце, знаешь, как тихо. Після таких пригод на свіже повітря куртить ще дужче. Сонце пахне. Те, що я вийшла там вже чудо. Ще одне диво тернопільщини зовсім поряд, лише за 20 кілометрів від печери є місце, на яку ви мусите побачити. Кажуть, такий краєвид можна віднайти лише в нас та у французькому мозелі. Тож наприкінці тяжкого дня рушаємо шукати небачений пейзаж місто Заліщики. А ви таке бачили тут? А okay. це шукають. Це, це таке є у вас тут? Так, це воно і є. А куди, куди, куди? Він а тут Я дійсно таке воно таке гарне. це не, не. фотошок, ні? Ні, ні, це точно наше. Прямо Праворуч? – Прямо праворуч, На гору. Хвилин 40 пошуків і. Воно. Гарнішого заходу сонця я ще не бачила. Як і найліпшого місця для селфі. Або ви не гаяли час у своїх навігаторах. Шукайте село Хрещатик. Саме звідси розгортається найкращий краєвид заліщиків. ліщиків. На приїхають на сеподе. Бабуся Маруся на вас чекає. Приїхайте з всіх країн до нас, нас краєвид України. Ще дикі мандри тривають. Ми зустрінемо світанок у долині диявола. Яка вона українська копія американського каньйону. І де в Україні найліпше місце для екстремального пірнання. У вікнах уже завтра. Олена Ленько, Олексій Сінельников, Сергій Севко та Віталій Кікоть. Програма Вікна. СТБ.